Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Одна людина загинула, ще десятеро поранені. Серед них шістнадцятирічна дитина. Такі наслідки ударів по місту цих вихідних. Ворог більше десяти разів вдарив кабами та шахедами по трьох районах Запоріжжя. Четверо людей у лікарні. Три сотні абонентів залишились без газу та понад сімдесят тисяч без світла. Пошкоджено вісімнадцять багатоповерхівок та понад два десятки осель приватного сектору. У Дніпровському районі шахед впав поруч з будинком.
Я прокинулася від того, що спалах був у вікні і почало сипатися скло. Ми встали, одягнулися і вийшли з квартири. От, е, і все.
Тобто вибуху ви не чули, а саме як скло посипалося?
Ми, ми не чули, да, бо ми спали міцно.
Тако зайшла в комнату, на стулку присіла, як бабахнуло, у мене двері у спальні відкрилися двері. І все, ми давай бігом одягатися і на вулицю. А далі от стояли на вулиці, тут людей полно, до утра сиділи на вулиці, стояли.
Протягом дня на місцях подій працювали екстрені служби міста. Аварійно-рятувальні команди розбирали завали і демонтували конструкції, що нависли внаслідок руйнувань. Комунальники закривали вікна та двері. Фахівці районних адміністрацій фіксували пошкодження житла. Благодійники надавали людям гуманітарну допомогу.
Це брезент, прозора плівка, те, що людям дуже необхідна, і О С Б, щоб закрити їх потреби зараз. Також у нас є перша психологічна допомога. Якщо треба буде, ми з людьми розмовляємо. Їм треба зараз трошечки заспокоїтися. Для цього ми використовуємо різноманітні техніки і вправи. Дихальні вправи, техніки на заземлення, візуалізація.
За дванадцять годин світло, воду та газ повернули в пошкоджені будинки. Та вже сьогодні вдень ворог знову вдарив по місту, запустив каби по спальному району. Відомо про влучання по території одного з підприємств. Станом на зараз відомо про одну жінку, що звернулась за допомогою. Також внаслідок обстрілу частково зруйновано проїжджу частину на одній з вулиць району. На місці атаки гасять пожежу. Окупанти атакували Херсонщину. Вранці вдарили з ер ес зе ве, били по житлових кварталах. У Степанівці внаслідок обстрілів загинула літня жінка. Ще дванадцять людей постраждали. Їм надають необхідну допомогу.
От якраз у цій крайній кімнаті. А її немає, а кухні немає. Я знаю, що там була кухня, і не то, що знаю, ми ж, в неї була кухня літня, в неї була е, там ванна і этот, ну, три кімнати було, считай. А, а, а дивимося, воронка. Я туди підійшла, бачу там підвал і нема нічого взагалі.
Росіяни вдарили по пологовому будинку у Сумах. Всередині перинатального центру було одинадцять дітей, тридцять п'ять породіль і сто двадцять працівників. Дрон влучив у дах будівлі. На місці виникла пожежа. На щастя, обійшлося без постраждалих. Били загарбники і по області. Близько десяти ударів кабами прийшлися по різних громадах. Пошкоджені та зруйновані будинки і автівки.
Це був удар по одному із закладів охорони здоров'я. На місці працюють всі відповідні служби, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
Тим часом поблизу села Ямпіль, що на Сіверському напрямку, військові підрозділи проводять ударно-пошукові дії для виявлення і знищення залишків диверсійних груп противника. А на Добропільському напрямку Збройні сили знищують логістику ворога та підвищують ефективність ураження місць накопичення, кажуть у Генштабі.
Відпрацював в органах військового управління та військових частинах, які діють на Добропільському, Сіверському та Лиманському напрямках. Загальні втрати загарбників за добу тут становлять сорок сім осіб, із них безповоротні тридцять два. Разом із командирами на місцях проаналізував деталі оперативної ситуації та пропозиції щодо підвищення ефективності бойової роботи наших з'єднань, частин, підрозділів.
Сили оборони вдарили по кількох підприємствах Росії. В окупованому Криму атакували склад боєприпасів окремого батальйону матеріального забезпечення армії Р Ф. Також били по виробникам вибухівки. На місці виникла масштабна пожежа. Постійний шум у вухах або ж і повна втрата слуху. Такі симптоми дедалі частіше фіксують у цивільного населення після прильотів. Якщо раніше лікарі майже не стикалися з такими травмами, то нині пацієнти стають у черги на місяці вперед. Запорізька обласна лікарня отримала нове сучасне обладнання завдяки підтримці благодійного фонду. Що саме подарували і чим це допоможе пацієнтам та як полегшить роботу медиків, дізнавались наші журналісти.
Лише в шести медзакладах України роблять складні операції для відновлення слуху. Один з них – Запорізька обласна лікарня. Сюди звертаються як самі запоріжці, так і жителі інших областей. Відновлюється після операції на середньому вусі і пан Микита. Каже, слух різко погіршився після вибуху у сусідньому будинку.
Була нудота, боліло вухо, звеніло, неприємне відчуття в голові. Тобто, ну, таке відчуття, нібито хтось по голові дуже сильно вдарив, а потім, потім все перейшло на вухо.
Це одні з наслідків контузії. Оперував Микиту отоларинголог Ілля Левін. Він виріс в родині лікарів. З молодості цікавиться саме відновленням слуху. Постійно їздить на конференції та проходить додаткові курси.
Ми оперуємо і отохірургію, і рінохірургію, ларингохірургію, онкологію. Акустичної травми стало набагато більше, і в день ми оперуємо по чотири, по п'ять людей з отохірургічною патологією, з травматичними розривами барабанних перетинок.
Наше відділення давно є центром отохірургії е, України.
Але з початком повномасштабного вторгнення кількість консультацій збільшилась в багато разів. На тиждень наші лікарі консультують десь до ста пацієнтів з акубаротравмами.
Нова бормашина допомагає менш травматично свердлити кістки і швидше діставатися до середнього вуха. Це обладнання передав відділенню благодійний фонд «Брокери без кордонів» за кошти Global Giving.
Навіть за оптимістичними оцінками, наразі більше п'ятдесяти тисяч українців потребують хірургічного втручання для лікування гострої фази акустичної травми. Центрів з потужною експертизою в Україні не більше шести, і наше першочергове завдання – це допомогти їм з оснащенням.
До кінця жовтня благодійники також планують передати Запорізькій обласній лікарні нове обладнання для діагностики травм вуха. Це має значно пришвидшити діагностику та обстеження пацієнтів. Анастасія Митко, Єлізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
сімдесят вісім повідомлень про жінок, які хотіли відмовитись від своїх новонароджених дітей з грудня минулого року надійшло до міського центру соціальних служб. Серед причин такого рішення найчастіше брак підтримки від рідних та нестача матеріальних ресурсів, а також страх перед материнством та емоційне виснаження. Аби зменшити кількість потенційних сиріт, фахівці центру соцслужб виїжджають до пологових будинків, щоб встигнути поговорити з жінками, які опинились на межі.
Одне з наших завдань – бути поряд у найважчі хвилини, коли жінка може відчувати самотність, розгубленість. Коли у складній ситуації їй може здаватися, що немає виходу. Ми зустрічаємо її в кризовій точці і робимо все можливе для того, щоб ця зустріч стала для матері та дитини початком нового шляху до благополуччя. А, а також супроводжуємо родину під час перших кроків. Іноді достатньо всього однієї зустрічі для того, щоб почати шлях до змін. Однієї розмови, щоб жінка подивилася на своє життя інакше, відчула внутрішню силу і зробила вибір на користь материнства.
Завдяки психологічній підтримці та соціальній допомозі шістдесят дев'ять дітей залишились в родинах. Психологи також організовують взаємодію з іншими фахівцями та службами, зокрема щодо допомоги з надання захищеного місця перебування та безоплатної правової допомоги. У День міста на Хортиці показали унікальне лазерне шоу. Світлова інсталяція «Хроніки сили» мала важливий для усіх нас меседж – світло завжди перемагає темряву. Шоу в небі, на воді та на землі бачили і наші журналісти. Про ідею та сенси далі.
Історія, що ожила посеред острова. На пагорбі єдності за допомогою лазеру показали артефакти, які мають особливе значення для України і Запоріжжя. Це інсталяція «Хроніки сили», яку створив український митець та світловий дизайнер Микола Каблука. Локацію обрали не випадково, адже острів – це серце Запоріжжя, що об'єднує лівий та правий береги.
Ми дуже хотіли, щоб на вашу круглу дату двісті п'ятдесят п'ять років зробити вам такий символічний подарунок. Подарунок зі світлом, подарунок, який є артом, артом з сенсом, я скажу про це глибше, який призваний, по-перше, дати світло віри і світло надії, і, по-друге, дати зв'язок з цими давними коріннями.
Завдяки сучасним технологіям графічне шоу поєдналось з природним ландшафтом. Курган, скелі та простір над Дніпром стали невід'ємною частиною художнього полотна і створили ефект живої інсталяції, такої, що дихає, змінюється, підкреслює ритм і енергію простору.
Ми тут для того, щоб насолодитись світловим шоу від автора, від митця Миколи Каблуки. І такі насправді заходи, вони трошечки додають цього світла, якого дуже не вистачає нам. І я дуже насправді рада, що от є можливість тут сьогодні зібратись, побачити своїх знайомих і обійнятись.
Треба нам розслаблятися, треба міняти обстановку, треба якось змінювати все собі, тому що розважатись, тому що да, десь кудись підеш, там тривога, там укриття, там ще щось. Але все одно ми тут, ми хочемо прийняти участь, подивитись, поспілкуватися з людьми. Нам це треба.
Перший в Україні досвід використання графіки прямо на природі, де за полотно взяли небо, землю та воду. І це не просто шоу, а важливий меседж для кожного з нас.
Сенси – це не слово, це дія. Це наші мистецькі школи, це наші бібліотеки, це наші заходи, це наші форуми, це наші фестивалі. І сьогодні це неймовірне світло, яке кожен з мешканців, який сьогодні тут був присутній, поніс для себе, до своєї родини.
Який труд вкладався в те, щоб сьогодні буквально десять хвилин ми побачили це шоу. Які промальовки, яка велика робота дизайнерів, режисерів, монтажерів. Це величезна робота. Щиро вам дякую за те, що сьогодні скрасили наше День міста.
«Хроніки сили» – це великий проєкт, що розповідає світу про українську спадщину та духовну силу, а його провідна думка – світло завжди перемагає темряву. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Вони першими відкривають нам світ, навчають читати, рахувати, розуміти та думати. І часом вірять у нас більше, ніж ми самі. До Дня вчителя у хабах «Титан» і «Хортицький» зібралися педагоги, які щодня вкладають у дітей більше, ніж просто знання. Більше розповість Анна Крамаренко.
У незламному хабі «Титан» приймають вітання освітяни. Серед них і вчителька біології Козацького ліцею Ірина Буравська. Вже тридцять чотири роки працює педагогом. Каже, намагається не лише передати учням знання, а й виховати в них людяність, чесність та патріотизм. Ірина Вікторівна розповідає, обрала професію вчителя не випадково. Любов до педагогіки їй свого часу прищепили вчителі.
Педагогіка – це давня любов ще зі школи, і найбільший вплив на мене мали вчителі, які мене навчали. Вони надихнули мене саме на цю професію. Чому біологія? Бо це життя і бажання вчити дітей саме опановувати такі знання, які знадобляться їм просто у житті. Дійсно, це природа, це гармонія, це знання про власний організм. Це дуже важливо, я вважаю.
Півтора року тому трохи більше тисячі запорізьких дітей навчалися в школах офлайн. Зараз вже понад тридцять тисяч. Керівники обласної та міської влади подякували освітянам за їхню нелегку, але вкрай важливу працю. Кращим педагогам вручили відзнаки. Зокрема, нагрудним знаком Міносвіти і науки України, відмінник освіти, нагороджена вчителька біології Козацького ліцею Ірина Буравська.
Окремо я хочу подякувати кожному вчителю, хто сьогодні і офлайн, і онлайн навчає дітей, і не лише по предметах, а по життєвих цінностях, про стійкість і про незламність. Сьогодні складно оцінити ті виклики, які ви на себе берете, шановні наші викладачі. Коли зранку ви викладаєте офлайн, по обіді ви викладаєте онлайн, а ввечері щиро переймаєтесь за долю ваших вихованців, коли ворог чергово атакує Запоріжжя.
Ви ті, хто вчить дітей та юнаків мати власну думку, вільно мислити, критично мислити. Ті, хто відкриває для дітей величезний світ навколо, відкриває книжку і бореться з телефоном. Ви ті, хто обрав для себе дуже важку, але надзвичайно важливу професію, яка рухає людство вперед. Тож я дякую вам за кожен день, за кожен урок, за кожне чергування.
На згадку кожен міг зробити фото на облаштованій тематичній локації, а після завершення урочистої частини послухати концерт від студентів Запорізького коледжу мистецтв і культури імені Платона Майбороди. На урочистості з нагоди Дня вчителя зібрались і освітяни Хортицького району. У незламному хабі приймають вітання від творчих колективів.
І ласкава ніченька Припливла із того берега.
Також кращим освітянам вручили відзнаки. Серед них і вчителька фізичного виховання дев'яносто першої гімназії Оксана Мельниченко. Вона вже двадцять років працює педагогом. Розповідає, ще з дитинства знала, ким стане.
У мене не було гарних уроків фізкультури. Я мріяла про те, щоб не сидіти на лавці і бути такою, як всі, і мати змогу робити те, що всі, а не маленького зросту, чи не такої структури, чи не такий швидкий. І із-за цього, да, почала вчитися. Дуже подобалась мені теорія методика фізичного виховання в нашому національному університеті. І так і стала вчителькою фізичної культури.
Ви викладаєтесь на сто п'ятдесят відсотків. І скажу відверто, роботи у вас, як то кажуть, вагон і телега. Тому що діти не спілкувались наживо багато років. Це велика прогалина. Але незважаючи на це, як я вже сказав, ви викладаєтесь ще більше, щоб повернути у дітей оту жагу до навчання, до живого спілкування дорослих. Ви робите велику справу. Дай Боже вам сил, наснаги.
Анна Крамаренко, Олександр Гоц, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Попри атаки ворога, у Запоріжжі понад пів тисячі людей, діти, їхні батьки, ветерани, творчі колективи зібралися, щоб разом відзначити День міста. Урочистості влаштували, зокрема, у Палаці культури «Хортицький». Творчі колективи району підготували концертну програму з танцями та піснями.
Взагалі на сцені всі наші колективи, всі колективи Д К. Будемо дарувати свято. Дуже багато танців чудових, дуже і повільні, і швидкі, і сучасні, на будь-який смак. Також пісні, дуже багато колективів запросили саме сьогодні. Пісні, хори і так далі.
Сьогодні дійсно свято нашого міста. Незважаючи на тяжку війну, страшну війну, ми знаходимо в себе сил, сили, і дуже важливо, що до цього заходу долучаються діти, вони дарують свою творчість, свої таланти, будуть вітати наших хортичан своєю творчістю з Днем міста. Люди, які займаються творчістю, поробками, також презентували свої, свої роботи напередодні цього святкового концерту.
Окрім концертної частини, у межах свята вручили подяки активним запоріжцям, які своєю працею та волонтерством роблять вагомі внески у розвиток міста. Світ фантастичних тварин ожив у Запоріжжі. У художньому музеї відкрилась унікальна віртуальна галерея «Бестіарій» Марії Примаченко. Проєкт створений за підтримки Українського культурного фонду та благодійного фонду «Творча спадщина родини Марії Примаченко». В чому її унікальність, розкаже Аліна Мельничук.
Ой, я бачу
Прямо перед собою картину «Сорока і зайчик». Прямо вона отут от знаходиться. Назив... Да, «Сорока в трояндах». Ой, дуже класно.
Одягнувши окуляри віртуальної реальності, пані Олена потрапила у зовсім інший світ – казковий і кольоровий, створений уявою Марії Примаченко. Вона пройшлася віртуальним залом, наблизилась до полотен та роздивилась найдрібніші деталі фантастичних звірів.
Я брала, вибирала картину, якийсь, якимсь та лучом <laughs> наводила на картину. Я її приближала, навіть дуже близько. Ну, цікавий проєкт, ну, я такого ще не бачила. І це класно, що у нас з'явилося таке, і ці нові технології втілюються у нас в Запоріжжі і в нашому рідному музеї.
Саме такі враження дарує віртуальна галерея «Бестіарій Марії Примаченко». У ній три зали. Перший переносить у рідне село художниці, другий знайомить з її творами, присвяченим народним казкам та пісням, а третій відкриває світ фантастичних істот.
У першому залі е, в нас є розроблений квест. В іншому, в другому залі також квест у нас є. Це така цікавинка, котра буде до, до музею е, надихати не тільки дорослих людей, а й школярів та молодь, так як це нові технології.
Три роки тому одну з найбільших колекцій творів Марії Примаченко з Запоріжжя евакуювали до Європи як національну цінність. Тож сьогодні завдяки сучасним технологіям запоріжці знову можуть побачити її роботи.
Дуже хотілося, щоб ті, хто зараз залишаються тут, ті, хто приїжджають, ті, хто боронять наше місто, нашу область і є глядачами, гостями наших просторів, могли побачити той скарб, який багато років зберігається в цьому музеї.
Бестіарій Марії Примаченко розташований на першому поверсі Запорізького художнього музею. Вхід безплатний. А вже з наступного року проєкт планують показати і в інших установах, зокрема освітніх, щоб ще більше людей відкрили для себе неповторний світ геніальної української художниці. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимося в наступних випусках.